Алло.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дмитро Іванович, то вас турбує Наталя Сандецька, редактор-інформатор Коломиї.
Знаю, Наташку, знаю, так, Наташко.
До нас в редакцію звернувся ваш колишній працівник Павло Уграк щодо конфлікту, який стався в лютому.
Я не знаю, який конфлікт. Ну і що? А при чому тут я?
Ну, він стверджує, що ви його вдарили в внутрішньому дворику театру.
Ну, я подав заяву в суд.
Ви подали заяву в суд?
Розумієте? Ні, я подам заяву в суд. Якщо таке буде оприлюднено. Розумієте, це все.
Але якісь...
Він же подавав у суд, він подавав вже в міліцію, міліція була, все. І все виявилося, що він пасквілі пописані в міліції, міліція так його попередила. Розумієте, а зараз він вже йде в газету редакції. Ну, я подав тоді в суд, якщо ви це будете публікувати.
Угу.
І на нього відповідає, і на редакцію, тому що це змісту немає, міліція
На редакцію ви не можете подати, бо я подаю просто дві сторони. Якщо хочете, можете подавати, але це програшна справа.
ні, я не буду, я не граюся в ці речі, розумієте, справа в тому, що якщо це буде все, то я подав, бо міліція спростувала всі ці речі його. Він же ж хворий психічно, ви знаєте, що він на групі, він на обліку. Міліція це вияснила, ну, чекайте, я не можу слухати, це буде публічно, на що мені це вдалося?
А взагалі хоч якась суперечка була у лютому між вами і Уграком?
Ніяк, йому сказали, актери, покиньте приміщення, бо тут у нас сховище людей, розумієте, воно п'яне приходило тут, розумієте? Нічого не було. Бо він колись працював, його вигнали, він не робив 13 років. Він ж хворий чоловік, він на обліку, розумієте? Він інвалід, ну але що, ну, по-людськи не розуміє ніяк людина, ну що з ним робити? І тому заявили міліцію.
Виходить, в театрі
Наталя, то не вам. Наталя,
не можна перебувати будь-кому з пересічних коломиян, попри те, що там у вас укриття для всіх коломиян.
в службовому приміщенні, де є запасні аварійні виходи, пожарні виходи, де тут ще не мають сторонні люди бути. Будь ласка, офіційні він, до речі, був, до речі, бачив, казали, що бачили на виставі, це нормально, це що нормально. А так, що і стороння людина, а хто буде гарантувати безпеку? У нас, по-перше, переміщують два види транспорту, окрім наших цього, як його, Херсонського театру. Цілий двір загружений транспортом, не дай Боже, зірветься, працюють генератори. Ходить собі чоловік п'яний, ну що це таке? Так що тут що міліція вже це все розглядала і бачите.
Ясно, ми вас почули. Дякуємо за коментар.
Прошу, Антошко, прошу, прошу.
До побачення.
Угу.